Доброго дня, діти! Ви любите подорожувати? Сьогодні ми з вами відправимось до Африки. А в цьому нам допоможе ось ця чарівна квітка. Ми відірвемо пелюсток та скажемо: 1, 2, 3, пелюсток до Африки нас віднеси. Подивіться, як багато звірів навколо нас. Ось це лев. Він прийшов на гостини до слоненят, але не встиг зробити намисто в подарунок. Давайте йому допоможемо. Для цього нам знадобиться ось такий шнурочок, намистинки червоного та синього кольору. Ми беремо намистинку червоного кольору та нанизуємо її. Потім намистинку синього кольору нанизуємо. Далі знову червона, синя, червона, синя. З'єднуємо наше намисто. Ось таке чудове намисто у нас вийшло. Ви дуже добре впорались з завданням. На наступному тижні ми з вами продовжимо подорож Африкою. До нових зустрічей!